Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 93, перший варіант. Перше завдання – задача. Маса малюка 30 кг, а маса фрекен Бок на 60 кг більша. У скільки разів маса фрекен Бок більша за масу малюка? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є малюк і фрекен Бок. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Малюк важить 30 кг, а фрекен Бок на 60 кг більше, ніж малюк. Потрібно порівняти, у скільки разів маса фрекен Бок більша за масу малюка. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, яка маса фрекен Бок. Для цього 30 збільшимо на 60. Дорівнює 90 кг маса фрекен Бок. Ну, а тепер можемо порівняти, у скільки разів маса фрекен Бок більша за масу малюка. 90 поділити на 30 дорівнює 3 рази. Поєднаємо дві дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 90 – це число ми знайшли першою дією, поділити на 30 – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел 30 і 60 поділити на 30. 30 додати 60 дорівнює 90, 90 поділити на 30 дорівнює 3. Зверніть увагу, що вираз складається лише з тих чисел, які є в умові задачі. Відповідь. У 3 рази маса фрекен Бок більша. Друга задача. У цеху за 3 дні виготовили 680 деталей. За перший і другий день 450 деталей, а за другий і третій 410. Скільки деталей виготовляли кожного дня окремо? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було 3 дні. Нам невідомо, скільки деталей виготовляли кожного дня окремо, але відомо, що за перший і другий день виготовили 450 деталей, за другий і третій – 410, а всього за 3 дні виготовили 680 деталей. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки деталей виготовили першого дня. Для цього ми від загальної суми деталей віднімемо те, що відомо за другий і третій день. 680 відняти 410. 0 відняти 0 дорівнює 0, 8 відняти 1 дорівнює 7, 6 відняти 4 дорівнює 2. 270 деталей – це першого дня. Тепер можемо знайти, скільки деталей виготовили другого дня. Нам відомо, що першого і другого разом виготовили 450 деталей. Друга дія. 450 відняти 270.
0 відняти 0 дорівнює 0. 5 відняти 7 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 15 відняти 7 дорівнює 8. 3 відняти 2 дорівнює 1. Отримали число 180 деталей, це виготовили другого дня. Ну а тепер від кількості деталей, що виготовили другого і третього дня, заберемо деталі другого дня і знайдемо третього. 410 відняти 180. 0 відняти 0 дорівнює 0. 1 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 1, 11. 11 відняти 8 дорівнює 3. 3 відняти 1 дорівнює 2. 230 деталей – це третього дня. Ну, а тепер виконаємо перевірку. Для цього додамо кількість деталей, які виготовили кожного дня окремо. 270, 180 і 230. 0 додати 0 додати 0 дорівнює 0. 7 додати 3 дорівнює 10. 10 додати 8 дорівнює 18. 8 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3. 3 додати 1 дорівнює 4. 4 додати 2 дорівнює 7. Ой, вибачте, 6. Отримали число 680 деталей. Така кількість деталей у нас була за умовою задачі, виготовлена протягом 3 днів. Значить, задачу ми розв'язали правильно. Третя задача. Першого дня автомобіль проїхав 220 кілометрів, другого на 360 кілометрів більше, а третього у два рази менше, ніж першого і другого разом. Скільки кілометрів шляху проїхав автомобіль третього дня? Автомобіль був у дорозі 3 дні. Першого дня він проїхав 220 кілометрів. Другого невідомо скільки, але відомо, що на 360 кілометрів більше, ніж першого. А третього теж невідомо, але відомо, що у два рази менше, ніж першого і другого дня разом. Потрібно знайти, скільки кілометрів шляху проїхав автомобіль третього дня. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілометрів проїхав автомобіль другого дня. 220 додати 360 дорівнює 580 кілометрів другого дня. Тепер знайдемо, скільки кілометрів проїхав автомобіль першого і другого дня разом. 220 додати 580 дорівнює 800 кілометрів першого і другого дня разом. Ну, тепер знайдемо, скільки третього дня. 800 поділити на 2 дорівнює 400 кілометрів. Складемо вираз до задачі, поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 800 ми знайшли другою дією, але в другій дії 580 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 220 додати 360 додати 220.
Це буде 580 додати 220 – 800. І за дужками поділити на 2. Це число нам відомо за умовою задачі. 800 поділити на 2 дорівнює 400 кілометрів. Відповідь. 400 кілометрів проїхав третього дня. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Давайте пригадаємо правило. Щоб помножити число на 10, треба справа дописати 1 нуль. Щоб помножити на 100, треба дописати 2 нулі. При діленні на 10 ми відкидаємо 1 нуль, при діленні на 100 ми відкидаємо 2 нулі. 2 помножити на 60. 2 помножити на 6 – 12 і дописуємо 0 дорівнює 120. 420 поділити на 60. Відкидаємо 0 у 420, так як він є у дільнику, і 42 поділити на 6 дорівнює 7. 90 помножити на 4. 9 помножити на 4 дорівнює 36 і дописуємо ще один 0 дорівнює 360. 81 поділити на 9 дорівнює 9 та ще один 0 дорівнює 90. 540 поділити на 9 помножити на 4 поділити на 8. 54 поділити на 9 дорівнює 6 та ще 0 – 60. 60 помножити на 4, 6 на 4 – 24 та ще 0 – 240. 240 поділити на 8, 24 поділити на 8 дорівнює 3 та ще 0 дорівнює 30. 60 помножити на 6 поділити на 4 помножити на 7. 6 помножити на 6 дорівнює 36 та ще 1 0 – 360. 360 поділити на 4, 36 поділити на 4 дорівнює 9 та ще 0 – 90. 90 помножити на 7, 9 помножити на 7 – 63 та ще 0 – 630. 450 поділити на 5 помножити на 4 поділити на 9. 45 поділити на 5 дорівнює 9 та ще 0 – 90. 90 помножити на 4, 9 на 4 – 36 та ще 0 – 360. 360 поділити на 9, 36 поділити на 9 – 4 та ще 0 – 40. 20 помножити на 7, поділити на 2, помножити на 5. 2 помножити на 7 дорівнює 14 та ще 0 – 140. 140 поділити на 2, 14 поділити на 2 дорівнює 7 та ще 0 – 70. 70 помножити на 5, 7 помножити на 5 – 35 та ще 0 – 350.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівняння. Перевіряємо. Х відняти 251 дорівнює 639. Пригадуємо правило. У нас невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Від'ємник 251, різниця 639. Х дорівнює 251 додати 639. Виконаємо це обчислення. 1 додати 9 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 5 дорівнює 6, 6 додати 3 дорівнює 9. 2 додати 6 дорівнює 8. Отримали число 890. Х дорівнює 890. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 890 відняти 251 дорівнює 639. Перевіримо. 0 відняти 1 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 1 дорівнює 9. 8 відняти 5 дорівнює 3. 8 відняти 2 дорівнює 6. Отримали число 639. Значить, рівняння ми розв'язали правильно. 639 дорівнює 639. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівняння. Перевіряємо. 900 відняти х дорівнює 721. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване 900, різниця 721. Х дорівнює 900 відняти 721. Виконаємо віднімання. 0 відняти 1 ми не можемо. Позичити у попередньому розряді ми не можемо. Тому позичаємо через розряд. У попередньому розряді у нас буде 9, а собі ми позичаємо 10. 10 відняти 1 дорівнює 9, 9 відняти 2 дорівнює 7, 8 відняти 7 дорівнює 1. Отримали число 179. Х дорівнює 179. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 900 відняти 179 дорівнює 721. Перевіримо.
0 відняти 9 ми не можемо. Позичити у попередньому розряді ми не можемо. Позичаємо через розряд. У попередньому розряді буде 9, а нам 10. 10 відняти 9 дорівнює 1. 9 відняти 7 дорівнює 2. 8 відняти 1 дорівнює 7. Отримали число 721. 721 дорівнює 721. Із дроту завдовжки 63 см зробили рівносторонній трикутник і квадрат. Знайти периметр кожної фігури, якщо їх сторони рівні між собою. <clears throat> Нам потрібно знайти периметр кожної фігури, трикутника і квадрата, якщо відомо, що спільний їх периметр дорівнює 63 см. Ну, давайте будемо міркувати. 63 см – це припадає на всі сторони нашого трикутника і чотирикутника. Значить, ми маємо знайти, а скільки сторін у наших геометричних фігурах? 3 додати 4 дорівнює 7 сторін. Тепер можемо знайти, чому дорівнює довжина однієї сторони. 63 поділити на 7 дорівнює 9 см. Тепер можемо знайти периметр кожної геометричної фігури. Для цього нам треба лише пригадати формулу знаходження периметра. Спочатку знайдемо периметр квадрата. Периметр квадрата дорівнює а помножити на 3. Підставляємо замість а 9, 9 помножити на 3 дорівнює 27. Отримали, що периметр трикутника 27 см. Тепер знайдемо периметр квадрата. Пригадуємо формулу. Периметр квадрата дорівнює а помножити на 4. Підставляємо замість а 9, 9 помножити на 4 дорівнює 36. Периметр квадрата 36 см. Переконаємося, якщо ми до 27 додамо 36, то ми отримаємо 63. Значить, завдання ми виконали правильно. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!